Вітаю! Зараз хочу вас познайомити із ось таким товаром. Це кришки на байонет та, власне, об'єктив камери Sony з байонетом E-mount. Значить, тут йдуть в комплекті дві кришки. Ціна їхня, як бачите, невелика. Тобто, якщо дивитися в Україні, то ціна ось з AliExpress виходить навіть дешевше, ніж брати в Україні, тому що ціна, якби я знаходив, є і класніша, проте доставка і разом це все перевалює набагато більше, ніж ось ця ціна, що зараз сказана. До того ж, тут доставка безкоштовна. До мене ці кришки надійшли всього-навсього за дві неділі. Служба доставки Укрпошта. І значить, тут вказано, що вони підходять на фотоапарати Sony Nex, також Sony A серії як кропа, так і повнокадрових. Я ці кришки вже встановив на свій, свій фотоапарат. У мене Sony nex F три, вона була без кришок. І ось зараз я вам просто продемонструю цю якість кришок уже безпосередньо на моєму фотоапараті. Ось так ці кришки виглядають зблизька. Це на об'єктив кітовий, а ось це, власне, на Sony nex F три. Ось так ця кришка виглядає. Вона туго заходить. Ось вона що собою представляє. Тут є позначка на ній, ось. Вона має збігтися ось біленькою точечкою на фотоапараті, прокручується і все. Доволі туго сидить. І так само об'єктив. Ось це кітовий об'єктив Sony вісімнадцять п'ятдесят п'ять, це Sony Nex мав такий кітовий об'єктив. І тут так само ось зняв. Ось так виглядає ця кришечка. Так само тут є стрілочка, якби ось. Вона так само має збігти із точечкою на об'єктиві. Ось точечка на об'єктиві. Співставляю, прокручую і все доволі туго сидить. Тобто ці кришки повноцінні, вони якісні і я можу сміливо їх рекомендувати до покупки. Звичайно ж, посилання, де я їх замовив, я залишу під цим відео. Думаю, вона стане корисною власникам, особливо Sony Nex. Їхні фотоапарати чомусь не поставлялися із цими кришками. Завод на цьому економив. Тому ось такі е, прості дві кришечки можуть вберегти ваш фотоапарат і ваш об'єктив, так як думаю, що не всі готові працювати лише з кітовим об'єктивом. Багато хто готовий працювати, наприклад, з мануальною оптикою, або зараз є багато чудової оптики від сторонніх виробників автофокусної, як то ті ті Artisan та Viltrox.